Вітаю усіх! Як вам такий формат? В такому я ще не знімав. Поки ми їдемо, хотів би поговорити з вами про деякі речі, які в такому більш розмовному форматі, можливо, відкриються кращим чином. Зокрема, нещодавно в Тіктоці побачив, як один свідок Єгови, що вийшов з своєї громади, зі своєї спільноти, він почав вести діяльність проти свідків Єгови. І, звісно ж, він зачіпає не тільки те, що стосується безпосередньо свідків Єгови, але він також говорить і про речі, які є загальнохристиянськими, загально прийнятими в християнстві в багатьох віруваннях, і ставить доволі цікаві питання, як на мене. Він зробив таку рубрику 30 днів, 30 питань до віруючих. І перше питання, яке я там побачив в цій рубриці, це чому диявола Бог не знищив миттєво, якщо він такий поганий? Мене одразу постає зустрічне питання, а невже цей пан брат свідок Єгови колишній, він не знав цього, чому їм цього не розказують? Тому що, це ж ніби доволі очевидне запитання, якщо ми говоримо про віруючих людей, якщо ми говоримо про якусь добро і зло, якщо про всемогутність Бога і те, що він все знає, то чому ми не можемо поставити таке питання? Це ж, на поверхні лежить. І я би хотів сьогодні дати відповідь на це запитання. По-перше, ми маємо зрозуміти, яким є Бог, хто він такий і який він є. Хто він такий? Він наш творець, він вседержитель, він тримає все буквально, він життєдавець, він дає життя, <clears throat> а не забирає його. По-перше, такий уже нюансик, да? Бо ще одному важливому аспекту Господа Бога те, що він є люблячий і справедливий. Він любить і хоче, щоб ми любили, хоче, щоб ми робили те, що він хоче, не тому, що так треба, не тому, що ми боїмося, не тому, що нам страшно, а тому, що ми його любимо у відповідь на його любов. І у зв'язку з цим, а також тим, що він є справедливим, він справедливий і щодо інших чужих думок. Тобто він навіть поважає тих, хто з ним не згоден. Ми можемо бачити це в нашому житті, тому що люди, які його не люблять, які з ним не погоджуються, досі живі. В цих важливих аспектах ми бачимо ось таку сутність Бога. Поважає, любить і він є справедливим.
У зв'язку з цим уявімо собі, що у Всесвіті все прекрасно, все добре, немає гріха. Тут з'являється сатана, який такий, з'являється Люцифер, який такий вирішує, а чи не піти би мені проти Бога? Чи не повстати би мені? І раптом він зникає. Він без жодної причини, без будь-яких пояснень, просто перестає існувати. Оскільки я особисто впевнений, що час та простір це, хоча Бог вищий за них, але його творіння підпорядковується йому, і колись сатана існував, а колись перестав існувати, то значить, що це буде в історії, в минулому. А отже, те, що Господь знищить сатану, вже буде щось ставити якісь питання у всесвіті. Ангели, чи там інші небожителі, жителі інших світів, вони будуть ставити питання, а чому нашого от колегу, іншого ангела, раптом він перестав існувати? Десь він був і раптом зник. Не розглядаємо зараз умову, що Господь, знаючи наперед, не створив Люцифера, тому що, був би якийсь інший ангел, була би якась інша людина, був би хтось, в принципі, у всесвіті, хто рано чи пізно міг би повстати. Ну, ми ж не знаємо, скільки часу серед усієї вічності, яка була до того, як це сталося. Ну, може, це пройшло там 3 роки, а може мільярди, мільярди, мільярди років. Хто його знає, скільки там того було часу до того, як почали існувати люди і з'явилося гріхопадіння. Ну, і з'явився гріх. І ось ми уявляємо, що, значить, він просто раптово зникає. І тут ангели починають підозрювати, що ага, значить, можливо, він сказав щось проти Бога. Можливо, він був правий, тому що Богові це не сподобалось. Можливо, він був правий, а можливо, Бог помиляється. І тут вже починається не любов, як принцип керування Всесвітом, а страх. Тому що небожителям, людям і будь-кому буде страшно, що Бог їх покарає за те, що вони від нього відступлять. Не тому, що вони його люблять, вони тепер слухняні, а тому, що їм страшно. І Бог не хоче, щоб так було. Тому Богові доводиться дозволити сатані діяти, дозволити сатані зводити третину ангелів, дозволити сатані нам із вами нашкодити, звести людей і зараз в цьому житті, в цьому світі, коли відбувається те, що відбувається, дозволити йому, щоб це відбувалося. Для чого? Для того, щоб весь Всесвіт і ми з вами могли достовірно побачити, що Бог є правим, кажучи, що любов – це класно, любов – це добре, давайте ми будемо будувати стосунки, А сатана, який пропонує, що Бог не потрібен, що любов не потрібна, краще егоїзм, краще для себе, ніж для іншого. Сатана, який все це пропагує, він не правий, тому що ось які наслідки всього того, про що говорить сатана. І відповідно, якщо ми уявимо, що Господь знищив би диявола миттєво, це означало би, що керування Господа у Всесвіті було би тиранічним, таким як на Росії. Коли ти сказав щось не те, а тебе раз і в автозак. Тільки у Господа би тоді це був не автозак, а якийсь навіть би він пекло міг винайти для цього. Якби він був таким. Але він не такий, він люблячий, він нас любить, він нас поважає, і він дозволяє нам робити поганий вибір. А якби він не дозволяв, то він був би тираном. Тому наша справа, брати і сестри, друзі, глядачі, в тому, щоб ми робили правильний вибір кожного дня. Не просто собі думали, що от що ж Бог такий нерозумний, недальновидний, не знищив сатану. Ну то того, що якби він його знищив, нам було б набагато гірше. Як би це дивно не звучало. Та, ми би жили в ідеальному світі, ми би жили в там гармонії, всесвіті, це все, але в наших серцях би царював страх. А Бог не хоче страху. Бог хоче любові. І через це, до речі, не існує пекла. Через те, що Бог хоче любові, через те, що Бог любить взагалі, в принципі. Пекло не існує, пекло не біблійна концепція. Пекло придумали, ну як придумали? Придумав сатана, само собою, як же ж інакше. Але це концепція, яка започаткувалася в ранньому християнстві у зв'язку з змішанням із язичництвом. О, поліція. Ну, та їдемо спокійно, що ви? Поліцію не бачили, чи що? Ну, тут хтось не бачив. Я знаю, що просто знімати не можна і не хотів би, щоб вони причепилися до того, що у мене іде зйомка. Хоча я знімаю сам себе і, типу, це моя справа, що я роблю, я їх не знімаю. Так що таке. Тому, друзі дорогенькі, варто досліджувати Писання. Але перш за все варто досліджувати самостійно. Бог каже, дослідіть но Писання. Ви хочете знайти в них вічне життя, вони говорять про мене.
Ісус каже. А ще також Він каже, я є дорога і правда і життя. І до Отця не приходить ніхто, окрім як через мене. А ще написано, що кожен, хто вірує в Ісуса, не загине, але має життя вічне. Та ця віра має бути не просто на рівні того, що «О, я знаю, да, Ісус є». Або там навіть Ісус Бог, якщо ми говоримо про свідків Єгови. Ця віра має бути дієвою, це має бути віра, яка виявляється в нашому житті. Віра без діл мертва. Тому що можна робити діла без віри, але віра без діл не може бути. Тож, дякую за перегляд, дякую за увагу. Сподіваюсь, вам було цікаво і сподобалось такий формат. Він доволі незвичайний для мого контенту, мабуть. Але я бачив багато таких відео в Ютубі, тож коментуйте, ставте вподобайки, якщо вам подобається. Якщо не подобається, ставте негативну оцінку. Поширюйте, якщо вважаєте це доречним. Дякую за перегляд.